двадцять третього листопада близько сімнадцятої години на території Делятинської територіальної громади трапилася дорожньо-транспортна пригода з летальними наслідками. Попередньо поліцейські встановили, що шістдесятидвохрічний громадянин Республіки Болгарія, керуючи автомобілем «Мерседес» у напрямку міста Яремче, проявив неуважність, не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення з припаркованим автомобілем «Рено». Від удару «Рено» в'їхало в припаркований автомобіль «Фіат», внаслідок чого був здійснений наїзд на п'ятдесятишестирічного місцевого жителя. Чоловік загинув на місці події. Водія поліцейські перевірили, він керував транспортним засобом тверезий. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час вирішується питання щодо повідомлення водію про підозру та обрання запобіжного заходу. Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує усім учасникам дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.